Вулицями Кривого Рогу щоденно курсують 80 тролейбусів і 32 муніципальні автобуси. Завдяки безкоштовному проїзду в комунальному транспорті багато криворіжців обирають саме його. Але з початком війни штат комунального підприємства «Міський тролейбус» значно зменшився. Чимало його працівників стали на захист батьківщини. Нині підприємство шукає кадри щонайменше на 300 вакантних місць.
Необхіден і ремонтний персонал для того, щоб тролейбус і автобус виходив справний в лінію, був чистий, підготовлений і обслужений. І тролейбус, і автобус повинен бути проведені регламентні роботи певного характеру, а саме щоденного обслуговування в об'ємах ТО-1, а також в об'ємах ТО-2. Нам необхідні працівники, слюсарі з ремонту рухомого складу, електрики, електромонтери для ремонту електрообладнання рухомого складу і в тролейбусні депо, і також в підрозділ АТП. Середня заробітна плата водіїв автобусів і тролейбусів, вона не відрізняється, вона становить близько 27 тисяч гривень. Середня заробітна плата ремонтного персоналу 4-5 розряду близько 18-20 тисяч гривень.
На роботу запрошують і працівників служби енергогосподарства.
Нам потрібні електромонтери з ремонту кабельних ліній і електромонтери високовольтного обладнання, яке знаходиться на наших підстанціях. На балансі підприємства знаходиться 22 живлячих підстанції, які обслуговують всю контактну мережу від північного до південного ГОКу. Мережа тролейбуса розширена, вона складає 262 кілометри. Ми утримуємо цю лінію і кожного року ми ремонтуємо певні участки наших шляхів. На шляхах, де проводяться ремонти, ми ремонтуємо контактну мережу.
Міський тролейбус пропонує своїм майбутнім працівникам навчання та перенавчання за кошти підприємства.
Підприємство на постійній основі займається підготовкою персоналу водійського, це по спеціальності водій тролейбуса, також підбором кадрів для роботи водіїв автобусів, а також навчання нових. В цьому році ми вже навчили в автошколі номер 1 навчили по професії водія автобуса двох жінок, які успішно після навчання і стажування на підприємстві успішно працюють на автобусах великої місткості.
На підприємстві діє повний соціальний пакет. Як зазначив директор міського тролейбусу, чоловіки, які будуть прийняті на роботу, матимуть можливість подальшого бронювання.
Звертайтесь, будь ласка, за адресою Дніпропетровське шосе 22, відділ кадрів або в приймальню, готовий зустріти особисто кожного, кабінет директора, головного інженера. Нам потрібні кадри.
Юлія Вітряк, Єлизавета Гусак. Цей день.